План майстер-класу, що ми дізнаємося сьогодні? десять ігор. Увага, десять штук для вас вибрала. Найтоповіших, найцікавіших, які мені найбільше подобаються, і як ними користуватися, тобто покрокові інструкції, а ще обговоримо варіації, що можна ще з ними робити, ідеї. Далі, далі я поділюся ще двома сайтами для користування. Вони мене дуже рятують на моїх уроках, ну, особисто мене, тому що часом, ну, немає часу е, підбирати щось нове, нове, свіже, свіже, свіже. Потрібно щось швидко, яскраво, коротко. Ну, тобто там на будь-який смак будуть е, завдання на цих двох сайтах. І для дітей покажу, там для підлітків, дорослих. Ну і третій бонус усім учасникам. Про бонуси я розкажу трошечки пізніше в кінці. Наприклад, перше питання. Тра-та-та-та-та English. Так? І варіанти. Does you speak, do you speak, do he speak, do you, do you say? Ось вам практика present simple плюс е, дієслова. Далі. Е, why people і питальне речення. От, до речі, вам. So they can look stylish and because they uh, need them. Why people і варіанти. Wear glasses, wears glasses, do wear glasses, does wear glasses. З вами спробуємо, так? Спробуємо. Е, Дар'я, зараз я вам е, називаю якусь категорію і ставлю таймер на п'ять секунд. Ваше завдання назвати, ну, давайте візьмемо реалістично, три слова за п'ять секунд на цю категорію. Категорії дуже, дуже прості.
Мгм.
Тобто я взяла такі дитячі категорії, щоб ми з вами просто потренувалися на цих категоріях. От я, наприклад, зменшую віконце. От, е, у мене вже стоїть таймер, ви можете обрати будь-який таймер, е, який е, вам подобається. У мене стоїть він на п'ять секунд, ось такий великий. Головне, щоб було видно цифри. Дар'я, готові? Я запускаю таймер і називаю категорію.
М. Мгм.
Угу. Окей. Uh, name three fruits.
Uh, mango, apple, banana.
Good. З вами можна крутити кубик, і у вас просто офігенно готова просто, ну, просто ви нічого не зробили, ви тільки натиснули на кнопку <laughs> і обрали гру. Дуже люблю цей сайт. Е, ще є е, у них е, класні, ось тут в розділі для speaking, там kids, teens, adults.